Добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. В гаражі, як завжди, вечір. Працюємо. Тільки що приїхали від токаря. Ось просвердлили в наших втулках отвір під гусеничний палець. Ось такий палець. Цей палець обійшовся нам триста гривень. Виписали ми по інтернеті його сто сімдесят гривень. І доставка муся сто шістдесят, навіть більше, ніж триста. Ось, ну, це не що. Е, проточили ми отвір ось в такій втулці. Бачите, яка тут товщина. Це десь більше сантиметра товщини стінки. Це вже буде надійно. Ну і що ми далі робимо? Ось наш передок. Будемо зараз прорізувати тут отвір зверху та знизу. І вставляти оцю втулку і вварювати її туди. Будемо вварювати. І також з нижнім швеллером. Ось у нас іде нижній швеллер. Тут так само зробимо. Вимірюємо центр, е, проріжемо, побачимо або болгаркою, або попробуємо сваркою. І також всередину ставимо нашу втулку. Ось таку всередину. І з двох сторін її заваримо. І цей палець буде вже входити тільки так зверху, буде тільки по втулках. Розбивати вже не буде. Ось так, друзі. Зараз будемо пробувати робити отвір і уварювати. Також вже ось переварили е, уші. Це буде до, е, до самої рамки, до прицепного. Також приварили з цієї сторони одне, зараз будемо доварювати інше. Ну, а вже задня частина у нас готова. Завтра будемо його вже красити, будемо ґрунтувати. Ось так він виглядає. Все вже ми зварили. Він у нас вже повністю ось готовий. Приварили такі упорки, як бачите, ось. Все зварили, скріпили.
Задок у нас вже готовий. Ну що ж, будемо далі працювати. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, що у нас далі вийде з таким новим проектом. Виконуємо це вперше, ніколи більш не варили. Учимося потрохи. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.